Роботи американських карикатуристів до України приїхали за ініціативи посольства США в нашій країні. Зразки заокеанського сатиричного малюнку об'їхали багато українських міст. двадцять п'ятого квітня виставка почала працювати в Миколаєві.
Uh, well, the aim is, it, it's part of the educational and artistic um, initiative put on by the U S Embassy.
Посольство США хотіло показати справжню американську політичну культуру, тобто вміння політиків сміятись над собою, вміння через сатиричні мальовані твори висвітлювати ті чи інші політичні проблеми.
And the aim is, is, is basically to promote um, satire, the ability to, to critique, um, to make fun of even.
Ця виставка проходить в рамках програми інновації в освіті від посольства США.
В Миколаєві виставку американської політичної карикатури люб'язно прийняла Могилянка. Її ректор Леонід Клименко не приховує свого захвату від побаченого. Каже, таку кількість сатиричних малюнків відразу бачить вперше.
Це дуже цікаво, нам треба вчитися, що ми завжди звикли за радянських часів, що якщо щось з'являється якась критика, то ця людина повинна бути негайно знята з роботи. Але, розумієте, якщо нема критики, нема на що реагувати, і нам треба вчитися якраз у цій демократії, те, що можна критикувати будь-кого. І це є природнім, і в цьому нема нічого такого надзвичайного.
Тож, якщо ви цікавитеся міжнародним політичним життям, йдіть до Могилянки. Виставка працюватиме до середини травня. Побачити американські політичні карикатури та навіть написати свій відгук можна на сайті Ч Д У імені Петра Могили. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».